2 грудня о 21:30 до чергової частини рятувальної служби звернулася жінка. Вона повідомила про те, що її син та невістка на саморобному дерев'яному човні вийшли в море. У телефонній розмові рятувальники з'ясували, що човен нікопольців знаходиться ближче до Кам'янки Дніпровської. Були задіяні сили співробітників Запорізької МНС. О 23-й годині телефонний зв'язок з тими, хто в море, обірвався, а 3 грудня МНСники знайшли їх тіла. Причини смерті чоловіка та жінки встановить експертиза. Попередньо вважається, що вони померли через переохолодження. З якої причини вони вийшли в море, невідомо.